Ну і психологи дають поради, як уникнути стресу в євромайданівський період. Наголошують на тому, що потрібно дозувати інформацію, яка надходить із будь-яких джерел. Обговорювати побачене із друзями та рідними. Також констатують, що рівень агресії у людей зріс. А найбільш болючіше і емоційніше на сьогоднішні події реагують саме діти.
Зараз уникнути стресової ситуації українцю неможливо. Кожного, безперечно, вражає те, що він бачить смерть, побиття людей. При цьому психологи кажуть, що найбільше занепокоєння відчуває та людина, яка дивиться на сьогоднішні події з екранів телевізорів та комп'ютерів.
Коли людина сидить коло екрана телевізора, вона знаходиться в пасивній позиції. Тобто вона пасивно сприймає на себе негативну інформацію. І тоді в неї підсилюється відчуття безпорадності, тому що що ти можеш зробити, сидячи біля телевізора чи біля комп'ютера.
Аби почувати себе у безпеці і не піддаватись паніці, психологи радять ділитись пережитим чи побаченим із друзями та рідними. Особливу увагу слід приділяти дітям, ні у якому разі їх не потрібно відмежовувати від сьогоднішніх подій, а навпаки пояснювати те, що відбувається в Україні, переконують фахівці.
Дитину треба з одного боку якби вводити, так, тобто в ситуацію, а з іншого боку давати їй відчуття безпеки. Це може бути на тілесному рівні, тобто обнімати, цілувати, заспокоювати. Ну, ми всі робимо такі речі природньо, та? Тобто ми хочемо захистити дитину, і тому ми її обіймаємо. І це насправді, ну, найкраще, що можна зробити.
Психологи констатують, рівень агресії в українців зріс і кажуть, що зараз немає позиції влади і позиції суспільства. Сьогодні існує агресор і жертва. Оксана Василик, Олексій Рапіта. Новини.